Давайте переговоримо про пекло. Що це таке за місце пекло? Просто могила, де душі сплять, чекаючи вічного суду. Чи це реальне місце мук і страждань? І дуже часто лжевчителі вони замінюють слово пекло у Біблії на древньоєврейське шеол та давньогрецьке гадес з оригіналів Біблії і кажуть, ці слова означають не місце мук, а просто спільну могилу людства. Людині слово пекло, воно дуже зрозуміло, і ніхто не хоче туди потрапити. А ось слово шеол чи годес нікому не зрозуміло. І тому цими словами можна маніпулювати як завгодно. Але замисліться, що з цих цитатників давньогрецького чи давньоєврейського, що відкидають пекло, знає ці мови досконало, адже крім перекладу слова є ще контекст, є загальний зміст написаного. А хто до того ж служить Ісусу Христу і має відповідний плід? Таких немає, але зате є апостол Петро, який добре сказав про лжевчителів, що були і лжепророки в народі, як і у вас будуть лжевчителі, які ведуть пагубні брехні і, відкидаючи Господа, що викупив їх, натягнуть самі на себе швидку погибель, і багато хто наслідує їх розпусти, і через них шлях істини буде зневажений. Амінь.